Всім привіт! У нас сьогодні newborn фотосесія, це означає, що ймовірність пересваритись усією сім'єю ну дуже висока. Це вже наша третя спільна фотосесія, і кожен раз Андрій каже, що я сраю грошима, а я кажу: не тушни, мій старенький, то наші спогади. Ти з самого ранку бігаєш як обшпарена, бо маєш виглядати як жінка, яка не сидить в декреті, при тому паралельно вдягаєш і годуєш дітей, складаєш муженьку образ, щоб не було стидно за вас двох, і молишся, щоб планети стали воєдино і вам все вийшло. А він мусить позувати з мега щасливим лицем, яке одинакове на всіх фото, і це вже ніфіга собі робота для нього. Ти молишся, щоб твій чоловік став з тої ноги, що треба зранку, щоб кава була смачна, щоб він витягнув на дірявий носок і знайшов йому пару з першого разу. І просто боїшся навіть подихати його повітрям, щоб не сполохати його перед зйомкою чи вивести його із себе. Він терпить усі настанови фотографа, типу засмійся, пошепчи на вушко, обніми, а ти думаєш, в який момент він скаже досить, або явно вже переглядаєш його мега щасливе лице на фотографіях. І якщо ви все-таки не пересварились на фотосесії, то знайте, на наступній точно піде щось не так. Або ви все-таки одна з тих мудрих жінок, яка вже перейшла на новий level ваших стосунків, то може прощупати свого муженька і зробити все так, що він не їв вам нервів.